Головний технолог Миколаївського суднобудівного заводу «Океан» показує 3D-макет 72-метрового флагштока.
Он у нас состоит из трех секций. Есть нижняя секция, потом сверху к ней крепится вторая секция и крепится третья секция. Причем крепление секции осуществляется в горизонтальном положении. Есть у нас здесь специальная, назовем ее дверь, вот, где она имеет жалюзи, защитное исполнение. Если эту дверь удалить, ну, открыть, то мы внутри увидим фундамент под лебедку. Вот сюда устанавливается сама лебедка, которая непосредственно обеспечивает спуск и подъем флагштока.
Далі йдемо до цеху, де близько 30 людей працюють над виготовленням конструкції. Іван Сімутінков вже не на комп'ютері демонструє, який вигляд матиме флагшток.
Получается, внутри конструкции флагштока расположены
Виходить, всередині конструкції флагштоку розташовані дві напрямні для кріплення кабеля, який забезпечує живлення загороджувальних вогнів, плюс система сигналізації, яка там використовується. Це дві забійні секції, тобто ті секції, які потім у подальшому стикуватимуться між собою на монтажі. Фланці і технологічні болти, які на даний момент їх об'єднують, потім ці секції будуть передані у стапель загальний і зібрані, зварені.
Флагшток вагою 30 тонн безпечний, говорить головний технолог.
В верхней части флагштока расположены
У верхній частині флагштоку розташовані спеціальні загороджувальні вогні, які попереджають зіткнення літака з флагштоком, попереджають його про наближення. Є система блискавковідводу, є система розкрутки прапора.
Після всіх зварювальних та механічних робіт флагшток фарбуватимуть та на спеціальній техніці відправлятимуть до скверу юних героїв. Тут вже тривають підготовчі роботи по встановленню конструкції. Місце огороджено мішковиною. Працює 3 одиниці спецтехніки. Спілкуватися з журналістами працівники відмовились. 72-метрова стела з прапором України стане арт-об'єктом, який буде видно з будь-якої частини міста. Також реконструюють сквер юних героїв. Вартість проєкту близько 18 мільйонів гривень.
На зараз є перша черга 13,5, але в цій черзі буде майже все. Мер міста заявив, що він підтримає цей проект та виділить кошти на благоустрій парку. І тому ми встигаємо, я вважаю, до Дня Незалежності відкрити його повністю.
Виготовленням проєкту по реконструкції парку юних героїв і установки 72-метрової стели з прапором України виграла компанія «Товариство з обмеженою відповідальністю «Урбан Контракт», яка до цього проєктувала реконструкцію Соборної площі, а переможцем тендера стало товариство з обмеженою відповідальністю будівельна фірма «Споруда» з очікуваною вартістю робіт 13 мільйонів 496 тисяч 175 гривень. Планується, що близько 5 мільйонів гривень залучать із обласного бюджету. Також 5 мільйонів гривень пообіцяв виділити на прапор і реконструкцію скверу міський голова Олександр Сенкевич. 5 мільйонів гривень виділить держава.
Ціна роботи від заводу «Океан» – 3 мільйони 50 тисяч гривень. З цієї суми буде сплачено податків близько 800 тисяч гривень. Таких самих розмірів флагшток та прапор, а саме висота 72 метри та розміри полотна 12 на 18 метрів, були встановлені в Дніпрі у 2018 році. Ніна Булах, Юлія Філімон, Олександр Гресь, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.